Сьогодні ми знаходимося на ще одному місці, особливому для нас, світловодчан. Це місце масового захоронення євреїв, починаючи з кінця 19 століття і до середини 20 століття. Цей об'єкт є важливим для того, в першу чергу, його сьогоднішній стан, як ми змогли переконатися, свідчить про те невігластво, яке, на жаль, існує серед нас, коли ми не цінуємо сьогоднішнього сьогодення, ми не цінуємо пам'яті тих людей, які проживали на цих територіях і спільно з українцями творили історію нашого краю в минулому. І сьогодні ми залучили науковців, залучили громадськість, засоби масової інформації з метою привернути увагу до цього об'єкту, до його стану, з тим, щоб перше, це нагадати людям, що так відноситися до своєї спадщини, до свого минулого не можна, для того, щоб відновити цей об'єкт по можливості і в подальшому підготувати його до того, щоб рідні, близькі тих людей, які тут поховані, могли дізнатися про них і по можливості відвідувати це місце, яке, за твердженнями істориків, для кожного єврея місце поховання його пращурів є священним.
Олександр Босий, завідувач відділу народного мистецтва та фольклору Національного музею народної архітектури та побуту України, місто Київ. Ми знаходимося на верхній частині колишнього міста Новогеоргіївська. Основна частина міста сьогодні затоплена, а дана частина сьогодні це територія одного із п'яти колишніх кладовищ міста. Це кладовище, особливість його полягає в тому, що тут були поховане населення цього міста польське, єврейське, німецьке і звичайні жителі міста також. Ми сьогодні хочемо вияснити стан, в якому знаходяться пам'ятники. Хочемо зорієнтуватися, виявити обриси території, яку воно сьогодні займає. Попробуємо вияснити основні якісь точки, які були на цьому кладовищі. По крайній мірі, ми виявили, де була центральна алея йшла цього кладовища. Воно колись охоронялося. Я думаю, там біля входу ми виявимо залишки Цієї невеличкого будиночка, де колись, мабуть, проживали сторожі, які охороняли. Кладовище справді було досить багатим, і ми маємо свідчення, що захоплювались, навіть міщани приїжджали сюди, як, знаєте, як у Петербурзі отой літній сад, любуватися скульптурами. От, тут були досить серйозні скульптури, навіть говорили, тут сім'я у мраморі, тут ось гарний лікар був, тут, тобто цей мармур, з якого робили, він місцевий, його добували у Крилові і у Кременчузі. А в Новогеоргіївську були майстерні, де працювали каменотеси, які виготовляли ці гранітні плити. Ці плити були, очевидно, досить якісні, тому що їхню продукцію продавали і возили, знаємо, що і на Кавказ, і в Харкові є із цього граніту вироби, і те ж саме метро в Москві зроблено з цього мармуру. І цей, очевидно, бізнес до революції був вже дуже розвинутий. Його тримали місцеві євреї, і ми знаємо, що навіть розквіт цього бізнесу і привіз до того кам'янотесного, що сюди у Новогеоргіївськ будували до 914 року в тупік залізничну вітку, щоб залізницю для того, щоб поїздами ефективніше вивозити в Європу товар, торгувати і активізувати промисел цей. Ну, почалася війна, воно все зупинилося, а після революції, коли в плані план ГОЕЛРО був озвучений, ці, скажімо, підприємці зрозуміли, що в міста перспектив нема, і вони виїхали всі в Кременчуг, тут промисел цей занепав, і так закінчилась, скажімо, історія із каменотесним промислом. Ну, а залишки тої роботи, тих майстрів чи тих потужностей, з якими вони працювали, я думаю, ми оцінимо, коли подивимося вже детальніше на якість роботи, на способи обробки каменю, на специфіку. Ми бачимо, що досить незвичні тут пам'ятники, на інших кладовищах вони типологічно інші. Попробуємо вияснити якісь, мабуть, місцеві специфічні риси, вже помітні.
Єгор Врадій, науковий співробітник, Український інститут вивчення Голокосту, Ткума.
Як ваше судження, що це за кладбище, що то за пам'ятники, і чи то можна сподіватися, що воно буде у нас історична пам'ятка якась, чи це треба вивчати, тобто що це таке?
Дивіться, стосовно того, що тут були за пам'ятники, то треба буде конкретно на кожній мацеві або надгробку дивитися і читати. Тут є такий складний момент, в історіографії говорять про те, що трагедія євреїв тут в Україні полягає в тому, що коли громади були знищені в 41-му, 42-му, 43-му роках, Лишилися такі мовчазні пам'ятники про їх існування. Тобто всі знають, що євреї були, а от ці мацеви, можливо, є от таким пам'ятником, що вони тут були насправді. Трагедія полягає, наприклад, не те, що цвинтар закинутий. Трагедія полягає, що там от в школі вище один з надгробків просто вкладений в підмурок школи. Ну, всі бачили список Шиндлера і бачили, як дороги мостять мацевими. Ну це ж не тільки польська історія, це історія України. І от момент відновлення цього цвинтаря, а поруч є ще польський цвинтар, він може і показати, що цей регіон був українським, але не тільки українці тут проживали. Ну, українцям нам дуже хочеться показати, що українці найкращі, найсміливіші і єдині в світі, то, можливо, і правда. Але український народ, він то і складається не лише з українців, але й з поляків, росіян, євреїв і так далі. Оце відновлення цього цвинтаря, хоча б позначення його, тому що повністю не можна відновити, сприятиме тому порозумінню і відкиданню тих всіх історій, які по російському ТБ розповідають, що у нас тут нетерпимість і багато інших речей. Подивіться, який цікавий момент. Цвинтар є, але дотепер ніхто не може точно сказати, де поділося 300 євреїв, які проживали тут. Де конкретно їх розстріляли. От ніхто, і навіть людина, місцеві люди, вони не можуть точно вказати місце. Ось на цьому місці розстріляли 300 євреїв. Це ще один, мабуть, борг перед тими поколіннями, які пішли і жили тут, в Новогеоргіївську, Крилові чи Крилові. І, ну, а тепер вже Світловодську.
Дан Закута, раввин города Кировограда, Кировоградской области. Ну, во-первых, это все нужно переосмыслить, понять, сказать, впечатлений масса, но все эти впечатления требуют какого-то осмысления и понимания вообще, так сказать, реальности, масштабности трагедии. Я абсолютно согласен с Егором, что это очень хорошее определение, которое он дал, что это молчаливый памятник существования евреев на этой территории. Ну, наверное, действительно нужно какие-то постараться приложить все усилия для того, чтобы это хотя бы просто огородить и сохранить хотя бы как исторический памятник, чтобы люди помнили и знали, что действительно евреи здесь были, внесли какой-то свой вклад, наверное, в развитие данного места, чтобы предки тех евреев, которые здесь похоронены, наверное, смогли их найти, смогли хотя бы отдать им дань какую-то свою. Знать свои корни тоже очень важная вещь. Что еще можно добавить?
Ви вперше тут на цьому кладовищі?
Да, я первый раз в этом месте, я узнал об этом буквально в прошлую пятницу. И ко мне обратились, как бы попросили каким-то образом поучаствовать в данном процессе. Вот.
Связался со мной один из таких представителей. Вот я приехал посмотреть, как бы понять вообще, о чем идет речь, что здесь происходит и так далее. Ну, глобально я... Сказать, что я не видел подобных вещей раньше, это неправда, я видел подобные вещи раньше. Но каждый раз эта трагедия заново, совершенно новые ощущения, это невозможно к этому привыкнуть. И относиться к этому с каким-то безразличием или спокойствием к этому невозможно. Это трагедия, это большая трагедия. Как бы, потому что одна из, как бы, люди без прошлого — это люди без будущего. И поэтому как бы смотреть на этот ужас, который творится на этом кладбище, просто реально сердце замирает. От ужаса замирает сердце. Не от восхищения, а от ужаса.